Слава Богу, дорогі браття та сестри! Ось ми з вами разом пережили перший тиждень Великого посту. Разом були на читанні канону преподобного Андрія Критського. Разом переживали на літургії раніше освячених дарів. Пережили і суботу Федора Тірона. А нині неділя торжества православ'я. Ми знову і знову дякуємо Господові за Його великі та безмежні благодіяння. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта священники Волинської єпархії звершили панахиду за спокій душ загиблих під час кривавого розстрілу на Майдані у Києві в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Богослужіння у Свято-Покровському храмі Луцька очолив голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Йому співслужили клірики Луцького міського благочиння. Заупокійні піснеспіви виконав хор студентів Волинської духовної семінарії під керівництвом протоієрея Петра Муляра. Разом із семінаристами співали і священники парафії Луцька. Була піднесена і молитва за спокій душ українських воїнів, які загинули на сході України, відстоюючи її незалежність та територіальну цілісність. Такі панахиди відбулися в усіх храмах Волинської єпархії.
Ми сьогодні помолилися за тих, хто був розстріляний і загинув на Майдані. Помолилися, тому що Українська православна церква завжди була і є зі своїм народом. Ми молимося і все ж таки надіємося, щоб Господь прийме їхні душі у свої райські обителі і помилує нашу багатостраждальну неньку Україну, і подарує для нас мир і спокій.
Після панахиди священники Луцького міського благочиння з благословення митрополита Ніфонта поклали вінок до пам'ятної стели Героям Небесної Сотні та українським воїнам, загиблим у зоні АТО. У Свято-Борисоглібському храмі Луцького районного благочиння Волинської єпархії У П Ц звершили чин поховання воїна, загиблого в АТО. За упокій душі спочилого раба Божого, убитого воїна Олександра Василюка, молилося усе село. Йому тільки мало б виповнитися тридцять один.
Відчувалася якась вселенська печаль, якій було мало місця і у просторому сільському храмі. Ніхто не перешіптувався, не питав про щось сусіда. Люди щирими серцями просили у Господа полегшити душі покійного перехід від земного до небесного і несли оберемки квітів, яким було мало місця, і на великій труні ящику, в який помістили труну із тілом загиблого.
І ми віримо в те милосердя Боже, що Господь його святу душу оселить в своїх небесних оселях. Бо Господь прямо сказав, що немає більше тієї любові, хто життя своє віддасть за друзів своїх. Отож, хто як вміє, знає, помолимося сьогодні в цей день і попросимо у Господа, щоб Господь почув наші молитви, наші благання, укріпив сім'ю, родину покійного і подарував нам мир. Помолимось.
У рідний Романів воїн повернувся через півроку. Півроку шукала його родина. Прізвище було то у списках полонених, то у списках безвісти зниклих. Знайшли хлопця за результатами експертизи Д Н К. Поховали воїна на сільському кладовищі, де відбулась і громадська панахида. Священик Волинської єпархії У П Ц протоієрей Олександр Мазурак відправився як духовний пастир у зону АТО. На схід України він поїхав разом з спецзагоном волинських правоохоронців, які у рамках ротації змінюють колег. Священник з таким загоном вирушає на війну вперше. Отець Олександр каже, що в умовах, коли на людину очікує дуже багато негативу, особливою є її потреба у духовній втісі та підтримці. Відомо, що під час миротворчої місії у Косово, у якій брали участь і волинські військові та правоохоронці, присутність духовного пастиря була навіть обов'язковою. Це вже далеко не перша поїздка отця Олександра Мазурака на схід України у зону АТО і взагалі у так звані гарячі точки. Віримо, що спільна молитва з духовним пастирем та його щоденна підтримка допоможуть нашим воїнам перенести тяготи служби. Якщо ви будете прощати людям провини їх, то простить вам і Отець ваш Небесний, сказав Господь. Остання перед Великим постом неділя у православній церкві, коли згадується Адамове вигнання з раю внаслідок гріхопадіння, називається також прощеною. Цього дня ввечері, перед тим як вступити у період Великого посту, згідно із благочестивою традицією, православні християни просять один в одного прощення, адже не можна починати особливий період посиленої молитви і покаяння, не простивши ближнім їхньої провини.
Кожен із нас у своєму житті відчуває тяготу, гріховну тяготу, яку ми повинні кожен із нас відкидати, збавлятися, полишати. І церква, дорогі мої браті і сестри, як чадолюбива мати, веде нас цілий місяць до цих днів великопосних і нагадує нам образами, нагадує нам подіями євангельськими, для того, щоб ще більше і більше нас надихнути на той великий подвиг поста, молитви, стримання, і інших чеснот, які необхідні для нас в нашому земному житті.
Традиція прощеної неділі виникла у Древній Греції серед єгипетських подвижників. Насельники пустельних монастирів на період Великого посту розходились, щоб на самоті подвизатися у пості й молитві. І перед тим, як розійтися, монахи просили один в одного пробачення. Згодом традиція поширилась в усій православній Вселенській церкві. На першому тижні Великого посту у православних храмах був прочитаний великий канон преподобного Андрія Критського з благословення владики Ніфонта, читання великого канону за великим повечір'ям у Святопокровському кафедральному храмі очолив його настоятель протоієрей Георгій Шевчук. По черзі канон читали клірики храму. Ірмоси канону співали архієрейський хор Святопокровського кафедрального храму та хор студентів В Д С під керівництвом протоієрея Петра Муляра. У Волинській духовній семінарії розпочалось читання неосипної псалтирі. У час Великого посту це є традицією нашої духовної школи. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта читання розпочали почесний ректор В Д С протоієрей Петро Влодик та ректор цієї духовної школи протоієрей Рустик Капаус. Також впродовж днів Святої Чотиридесятниці безперервно по черзі викладачами та студентами В Д С читатимуть усі двадцять кафізм псалтиря, під час чого відбуватиметься і молитовне поминання живих та померлих, читатимуться відповідно імена з поданих вірянами записок. Особлива молитва під час неосипної псалтирі підноситиметься за мир у нашій державі. У середу першого тижня Великого посту, двадцять п'ятого лютого, літургію на передосвячених дарів у Святопокровському кафедральному храмі очолив з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта його настоятель протоієрей Георгій Шевчук. Йому співслужили голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук, ієромонах Ілля Вишневський, протодиякон Ростислав Петров та диякони Петро Провальський, Іван Бортнік та Віктор Мартинюк. У седмичні дні Великого посту, згідно з церковним уставом, не звершується божественна літургія, але православна церква, щоб не позбавляти вірян можливості у ці дні причащатися святих христових тайн, практикує служіння літургії на передосвячених дарів. Під час цього богослужіння священнослужителі і віряни причащаються святими дарами, які були освячені на божественних літургіях святителів Іоанна Златоуста та Василія Великого. Так, Шостий Вселенський собор у шістсот вісімдесятому році своїм п'ятдесят другим правилом встановив скрізь у храмах звершувати літургію на передосвячених дарів у дні Святої Чотиридесятниці, щоб не позбавляти вірян єднання з Господом через святе причастя. Літургія на передосвячених дарів звершується у середу і п'ятницю Святої Чотиридесятниці, а також у четвер п'ятої седмиці Великого посту та у дні пам'яті храмових і полієлейних святих, якщо вони припадуть на седмичні дні посту. Звершується ця літургія і в понеділок, вівторок та середу Страсного тижня.
Доброю традицією Волинській духовній семінарії стало проведення з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта стрітенських вечорів, в ході яких молодь Луцька збирається та спілкується на духовну тематику. Цьогоріч цей захід відбувся в стінах Луцького коледжу технологій бізнесу та права. Участь у заході взяли студенти В Д С, а також студенти Луцького педагогічного коледжу та Луцького коледжу технологій бізнесу та права, молоді православні лучани та учасники хору «Нев'янучий цвіт».
Ніхто нікого сюди, ну, скажімо так, не штовхав, не говорив, що так має бути певна кількість. Це прийшли ті люди, яким цікаво, які хочуть почути духовне слово і, і десь мають потребу певну в тому. А з другої сторони, наша співпраця, яка вже не є не один рік, вона, бачите, от, ну, дійшла ось такого, такого формату, так? Тобто зустрічі з студентами. І це прекрасно. І на сьогоднішній день, коли градус кипіння в суспільстві ось, ну, високий, певно, вийшов вже за рамки всього нашого українського суспільства, ми це бачимо і відчуваємо. Його якимось чином треба понижувати. І понижувати, певно, і певними мирськими справами, і справами духовними.
Ми вперше вийшли за стіни нашої духовної школи і саме в цьому навчальному закладі вперше проводимо ось такий захід. Отець ректор зауважив, дійсно, сьогодні ми молимося і вболіваємо за мир в нашій батьківщині. Є священники наші, котрі бувають в зоні АТО, в зоні війни, котрі там разом з нашими військовими моляться за мир і спокій.
Темою вечора була надзвичайно важлива у житті кожного православного християнина річ – молитва. Чи всяка молитва правильна та угодна Господу, чи вміють люди дякувати Богу? На ці та інші запитання намагалися знайти відповіді учасники вечора разом із ведучими студентами В Д С, дияконом Віктором Мартинюком та Павлом Мельником.
У нашій державі є надзвичайно велика потреба молитися за близьких і рідних, молитися за тих, хто захищає нашу державу, а молитися якісно, молитися правильно, це означає отримати, згідно наших прохань, те, чого ми просимо.
Тему молитви розглядали у різноманітних аспектах. Зокрема, учасники вечора переглянули відеофільм «Дива молитви». Пролунав під час вечора і заклик молитися за Україну, особливо надскладний час, щоб Господь послав нашій землі довгоочікуваний мир.
На другий день Ісус захотів йти до Галілеї і знаходить Филипа і каже йому: «Йди за мною». Филип же був з Віфсаїди, з одного міста з Андрієм і Петром. Филип знаходить Нафанаїла і каже йому: «Ми знайшли того, про котрого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса сина Йосифа з Назарету». Але Нафанаїл сказав йому: «Чи може щось добре бути з Назарету?» Филип говорить йому: «Піди і подивись». Ісус, побачивши Нафанаїла, який йшов до нього, говорить про нього: «Ось воістину ізраїльтянин, у якому нема лукавства». Нафанаїл говорить йому: «Звідки ти мене знаєш?» Ісус відповів йому: «Перш ніж покликав тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею». Нафанаїл відповів йому: «Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус сказав йому у відповідь: «Ти віриш тому, що я тобі сказав? Я бачив тебе під смоковницею, побачиш більше цього». І говорить йому: «Істинно, істинно кажу вам, віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються до Сина Людського».
Слава Богу, возлюблені браття і сестри, ми ось маємо вже за собою першу седмицю Святої Чотиридесятниці. Ми відчули всі, напевно, які ми є, перш за все, духовно, а й також як і становище, яке наше є і фізичне. Напевно, відчули хоч і тяжбу невелику посту, але дуже приємну і легку для нашої душі. Возносячи молитви у святому храмі, ми чули сьогодні Святе Письмо. Ми чули ті святі рядки, які даються для нашого розуміння, даються для нашої підтримки фізичних, а паче і духовних сил, тому що ми дуже особливо потребуємо у ці дні цієї величави, в ці наснагливі дні цієї великої підтримки від Матері Церкви. Труди, які ми покладаємо, вони не проходять даремно. Але церква завжди готовить нас до того, щоб ми не надаремно трудилися і труди положили для того, щоб вони в майбутньому возросли сторицею. А це є можливо тільки тоді, коли ми в мудрості, в ревності свого серця будемо трудитися. Церква у цей особливий час Святого Великого Посту піклується за кожного із нас, дає нам обширні, великі можливості увійти всім своїм єством у цей благословений час і відчути хоч на маленьку долю миті нашого земного життя те, що загубили наші праотці Адам і Єва. А це особливо можливо у нашій святій молитві, у наших трудах, у нашій любові один до одного. Ніщо не може замінити любові. Любові, яку Бог, Господь, так все щедро посилає на кожного із нас. Ця любов простирається на весь світ, тому що ми його є творіння, найвище творіння, найкраще. Все Господь сотворив добре, але вінцем являємося ми. І після Воскресіння Христового ми являємося ще й новим Ізраїлем. Це ще більша відповідальність, яку Господь покладає на наші святі рамена, щоби в святості Духа ми ревно несли ту велику відповідальність проповіді спасіння для народу. Я по-особливому відчуваю, як кожного православної людини торкається ось цей благословений час. Тому що зміняємося не тільки фізично, а зміняємося перш за все духовно. Ми відчуваємо, що Царство Небесне, воно ось-ось стоїть перед нами, воно стоїть тут на землі. Коли ось ця благодать стоїть віч на віч біля нашого серця, це можна відчути, коли з усердям ми возносимо нашу християнську молитву. Коли ми виконуємо заповіді Христові, які церква нам так все щедро дає для того, щоб ми обновилися і щоб ми стягнули на себе благодать Святого Духа. Цей час є дуже швидкий, час є невгамований. І тут кожна мить нашого земного життя, вона є окроплена смертю, кров'ю і воскресінням нашого Спасителя. І цей час дає нам прекрасні можливості бути послідовниками на ниві Христовій нашого Спасителя. Коли проходять наші дні, ми можемо знову ж аналізувати, що ми загубили, які ми є, які наші є, перш за все, недоліки, мінуси в духовному житті. І час Святого Посту дає прекрасну можливість, щоб ми іскоренили, вирвали із себе той гріх і тим самим стали на шлях великої правди Христової. Це є можливо для кожного із нас. Цей час земного життя, він дуже швидкий, і ворог нашого спасіння старається вскорити свою ганебність для того, щоб загубити душу людську. І тут ми бачимо, яку повинні ми мати величаву мудрість, як повинні ми натхненно працювати над собою, а ще більше допомагати своєму ближньому, який, можливо, і за суєтності, і загубив духовний ритм, духовне биття серця, щоб йти з одним потіком святості в Церкві Христовій.
Дорогі браття і сестри, сьогодні ця свята неділя є торжеством православ'я. Але я бажаю, щоб те торжество, яке було в ті великі глибокі часи, воно торкнулося кожного із нас. Ми можемо зараз своїм торжеством, перш за все, своїм молитвою і натхненною працею возвеличити нашого Христа, возвеличити наше земне життя духовно, щоби ми були уготовлені до величавої трапези Світлого Христового Воскресіння, щоб ті труди і час, який нам Господь дає, не пройшли надаремно, а з зусиллям і з радістю, з воздиханнями святої молитви ми торкнулися благодаті Святого Духа своїм розумом, серцем і своєю християнською душею. Амінь.
Слава Богу! Любі мої волиняни, дорогі отці, браття і сестри! Пройшов перший тиждень Великого посту. Розпочалась духовна весна. Десятки і сотні тисяч віруючих людей в сьогоднішній день приступили до покаяння, до сповіді і до причастя тіла і крові Христових. Цілий тиждень люди переповняли храми і молились Богу. По вечорах ходили на поклони, слухали покаянний канон преподобного Андрія Критського, молились, плакали про свою гріховність, просили Бога прощення і подвизались подвигом поста і молитви. А ми сьогодні знову і знову звернемо вашу і нашу увагу на уривочок послання апостола Павла. Сьогодні ми прочитаємо знову послання апостола Павла до євреїв з третьої глави, з дванадцятого до сімнадцятого віршів. Що ж казав апостол Павел далі до єврейського боговибраного народу? Браття, глядіть, щоб не було в кого з вас серця лукавого і невірного, аби вам не відступити від Бога живого. Бачите, як апостол Павел своїм єдинокровним братям євреям прямо каже: браття, Глядіть, дивіться, щоб не було кого з вас серця лукавого і невірного. Це стосується не тільки євреїв, це стосується і нас. Бо як часто ми маємо насправді лукаве серце, як часто в нашому серці гніздиться і живе не те, чого б ми хотіли, а гріх живе. Апостол Павло застережує євреїв, а відтак застережує і нас від того, щоб ми не були лукавими і невірними. І далі тринадцятий вірш апостол Павло каже: але наставляйте один одного щодня, доки можна говорити нині, щоб хто з вас не розлютився, звабившись гріхом. Бо ми зробились причасниками Христа, якщо тільки розпочате життя твердо збережемо до кінця. Тут апостол Павло у цих двох віршах радить послідовникам Ісуса Христа, щоб ми наставляли один одного щодня, доки ще кажемо нині, тобто поки ще можна. Та й ми, зустрічаючись сьогодні один з одним, не балакаємо про сучасні новини, про сучасні технології, про сучасну скруту, про бідноту, про політику, а балакаємо про душу безсмертну, про Бога вічного, про те, що ми тут гості на землі, про те, що чекає нас у вічності. Балакаємо, поки ще нині можна, бо прийде такий час, коли не можна буде цього говорити. Ось тому апостол Павел і євреїв спонукав до того, щоб вони говорили і наставляли один одного в духовному житті для спасіння кожного з нас. Бо ми зробилися причасниками Христа, якщо тільки розпочате життя твердо збережемо для кінця. Як ми стали причасниками Ісуса Христа? А якраз через святе причастя тіла і крові Його. Ми є діти, ми спільнота дітей Христових, ми діти церкви. Доки говориться нині, коли почуєте голос Його, не зробіть жорстокими сердець ваших, як від час нарікання. Про це якраз уже говорить апостол Павло про тих євреїв, яких вивів Мойсей із Єгипту.
які роптали постійно на Бога, нарікали. А так апостол Павло і докоряє євреїв, а через них докоряє і нас, що ми теж не зароптали, а що ми завжди дякували Богу. Бо деякі з тих, котрі чули, почали нарікати, але не всі, що вийшли з Єгипту з Мойсеєм. Ось такий уривочок послання до євреїв віруючі люди чули на церковному богослужінні у наших храмах. Дорогі браті і сестри, пройшов тиждень Великого посту. Сьогодні Воскресний день називається неділею торжества православ'я. Православну церкву завжди гонили. І в язичний період, перших триста років, річками лилася кров, і пізніше гонили церкву Христову і турки, татари, мусульмани, гонили інші іновірці, язичники, ідолопоклонники, гонили так звані християни хрестовими походами, гонили і атеїсти, богоборці, комуністи, гонили і іновірці, розкольники, гонять і сьогодні християн по всьому світі. Але церква Христова – це організм, живий організм, живе тіло Христове, у якому благодать Святого Духа животворить кожну віруючу людину. І Церква Христова – стовп і утвердження істини. Вона і торжествує перемогу над ким? Не над людьми, не над царями, не над державами, не над панами, а вона торжествує перемогу над гріхом, над злом. Тому і ми сьогодні радіємо, що боролися цілий тиждень з гріхом. Радіємо, що ми, хто з вас причастився, сьогодні з'єднали з Ісусом Христом у святому причасті. Радіємо, що і ми являємося дітьми єдиної святої Соборної і Апостольської Церкви. Радіємо тим, що Церква Христова торжествує в сльозах, в скорботах, у бідах, у гоніннях, але вона торжествує і вона є непереможна. Чому? А тому, що главою цієї церкви є Господь наш Ісус Христос. Він же і наш Спаситель, і наш Бог. І йому слава сьогодні і на віки вічні. Амінь.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас з торжеством православ'я. Пам'ятайте, учні Христові завжди будуть гонимі, тому що Спаситель промовив: мене гнали і вас гнатимуть. І коли поглянути на історію церкви, то бачимо, постійно женуть учнів Христових.
А ми, як смиренні послідовники Спасителя, повинні терпеливо нести свої хрести і, звичайно, дякувати Господові за його благодіяння. Тому що справжнє торжество православ'я буде після смерті, після зустрічі з воскресшим Спасителем. Залишайтесь з Богом, многих вам і благих літ!